Вітаю, мене звати Олена, я практикуючий психолог, арт-терапевт платформи «Rozmova». Протягом 5 років я здобула досвід у різних сферах психології: це індивідуальне консультування, робота з дітьми та підлітками, проведення психодукаційних лекцій, практичних майстер-класів з арт-терапії та також ведення груп підтримки для українців під час війни. Основний мій улюблений метод, якому я практикую, це міжособистісна психотерапія, яка відбувається завдяки активній взаємодії між клієнтом та терапевтом, де обидва сторони стають активним учасником процесу та дослідження терапевтичного процесу, на відміну від класичного психоаналізу, в якому психотерапевт займає таку більш нейтральну відсторонену позицію. Це метод, в принципі, він підходить широкому колу запитів, і до мене найчастіше звертаються з проблемами у стосунках, це кризи в відносинах, проживання зради, проживання розлучень, нерозуміння, конфлікти в парі, а також для кращого розуміння себе, своїх реакцій, своїх емоцій, дослідження своєї життєвої історії і покращення життя. Також терапія може допомагати вам позбуватися таких неприємних симптомів, як підвищена тривожність, депресивні стани та панічні атаки, і бути надійною підтримкою у проживанні втрати або інших важких життєвих ситуацій. Отже, якщо ви вірите в силу людських стосунків для відновлення та зцілення, запрошую вас в терапію.